Привіт! Хочу пограти з тобою в цікаві ігри. Ну що, починаємо? Назви суп. З м'яса суп який? М'ясний. А з грибочків суп? Грибний. Із картоплі картопляний. А із гречкою гречаний. З овочами овочевий. А з квасолі квасолевий. Із пшона який? Пшоняний. А із моркви суп морквяний. Із перловки суп перловий. З буряками буряковий. З манки буде супчик манний, а з капусти капустяний. На олії суп пісний. Із крупи суп круп'яний. Молодець! А тепер гра «Шкідливі і корисні продукти харчування». На корисні продукти наклеїмо веселого смайлика, а на шкідливі – сумного. Тебе гарно вийшло. Сподіваюсь, тобі було цікаво. До нової зустрічі!